Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Сьогодні 7 квітня, Благовіщення. Всіх вітаю зі святом, бажаю всім здоров'я, благополуччя, а саме головне швидшої усім нам перемоги, друзі. І ось сьогодні мова пойде, як ви вже бачите, про картоплю. Я вам показувала, це картопельку, яку мені подарувала моя подруга. Я її ось так розрізала, в пепел положила з землею. Ось такі гарні росточки у неї. Вона стояла на сонці, гарно прозеленілася, зелененька така стала. Тут нічого не підгніло, все до ладу. Ось така картопелька. Не дивлячись на те, що я її пробувала трошки зварити, яка вона на смак, то вона була трошки підмерзла, солодковата, але дуже смачна. І ось вона як проросла. Це моя друга картопелька, це картопля Катрін. Вона стояла у мене в підвалі, в погребі. Ось, отак виглядає вона. Тут є різна, і більша, і менша. Ну, росточки такі гарненькі. І ось перед вами картопля Рів'єра, яку я ще з осені купила по об'яві, друзі. Но ця картопля, не знаю, що з нею таке. Вона ось тільки-тільки деякі починає прокльовуватися. Не знаю, що це за Рів'єра така. Оце так висилають нам люди. Їм довіряєш, платиш гроші, а вони нам присилають бозна що. Ну, не проростає. Оце з цією картоплею вона зберігалася в одному місці. Ось. Це моя картопля. А це цю, що я заказала Рів'єру. І немає ні одного росточка. Більше я таке робити не буду, Валентина Анатоліївна. Непровірених людей заказувати не буду. І це ж я її заказала не оцей ящичок, а я за її заказала на 1200 гривень, плюс пересилка 250, це 1450 гривень. Думала, отримаю з її гарний врожай, оставлю собі на насіння, ще продам трошки, верну свої кошти, що я затратила, і буде в мене все добре. А мені положили невідомо що. Видно, збиралася комбайном, Але я зразу побачила, що вона щось воно не те. Але думаю, ну нічого таке, може, комбайном збиралося, то все одно. Але ж хоча б тобі от дивитись, даже і намьоку немає. І це ж я її обробляла борною кислотою. Я завжди картоплю обробляю так. Беру 2 грами борної кислоти на літр води. В теплій воді десь 40 градусів 45 розчиняю її, бо вона в холодній воді не розчиняється. І обробляю кожні там 5-6 днів. Ну, ось бачите, і ця. Одинаково все обробляла. Скажіть, може, мені хтось підскаже, чим можна ж простимулювати цю картоплю? Ну це ж не діло, стільки грошей я затратила і не маю ніякого толку. Ну, бачите, вона вже починає гнисти, вона така зморщена чогось получилася. Немає. Але де в яких і є. Чи вони її обробили для зберігання, а тепер вона не може ніяк вийти з того обробленого. Не знаю. Підписники, підскажіть мені, будь ласка, що мені зробити і як мені вийти з цього критичного положення, чи її взяти, зварити курям і махнути рукою на це все. А ця картопелька ось така гарненька. Це Катрін. Ми в минулому році дуже гарний взяли врожай з цієї картоплі. Вже її треба було посадити. Я завжди саджу 26-го, ну крайній срок 2 квітня. В цьому році в город не влізти, дощі, всі знають, сніг, холод. Ну що її посадиш, вона так буде лежать, ще й померзне там і почне гнисти. А картоплі ж теж хоча б 10 градусів тепла ґрунту повинно бути. Ось так, друзі. Отак Валентина Анатоліївна пролетіла з Рів'єрою. Добре, що ще оця моя Катрин є, то можна, може, встановиться погода, то можна буде посадити її, де буде раніше. Так що бувають проколи, да й дуже добрі. Сьогодні у нас трошки сонечко. Оце мої перці, а це мої кабачки. Кабачки мої.
Ось так виглядають. Уже воно там, бачу, почти цвіточок викидається. Ну, це кавілі. От моя пеларгонія. Це що я там відчеренкувала, вона теж росте. Ось так. А з картоплею я пролетіла. Всім бажаю здоров'я, ще раз всіх зі святом і швидшої нам перемоги. Нашим хлопцям ангела-охоронця, щоб всі додому поверталися живі та здорові. До зустрічі, друзі! Дякую всім, хто до мене заходить, хто пише коментарі. Всім пока-пока.